Чи могли завербувати К Д Б Ф С Б Григорія Омельченка? Психологічний портрет. Це психологічне дослідження виникло після прослуховування останнього інтерв'ю Дмитра Гордона з Григорієм Омельченком. І спонукав його сам Григорій Омельченко. В цьому інтерв'ю він навів багато своїх припущень і поглядів на вплив спочатку К Г Б, а потім Ф С Б Росії на політику і політиків, а також принципи вербування своїх агентів ними. Отож, Григорій Омельченко. Інформація про нього в Вікіпедії на диво обширна. Але я коротко. Український політик, колишній депутат Верховної Ради України, Герой України, кандидат юридичних наук, доцент, генерал-лейтенант, народився четвертого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Григорій Омельченко є відкритим або екстравертивним психотипом, інтуїтивно-логічний екстраверт. Різні школи психоаналізу дають цьому психотипу такі умовні назви: Кромвель, Дон Кіхот, новатор, винахідник. Розглянемо його психологічний портрет по восьми функціям. Перша функція – інтенція, напрям свідомості, формування потреб у виді мозкової програми. Це функція прагнення об'єкту, його осмислення мети. Мислення Григорія Омельченка направлено на складання програми, орієнтованої на глибоке проникнення в таємну сутність об'єкту. В значній степені йому притаманна чутливість, передбачення, проникливість, але вони в нього можуть бути різної насиченості і глибини. Приведення думок в логічну стрункість часто відходить на другий план, прагне отримати нову, незвичну інформацію різноманітними шляхами, безсистемним читанням, відвідуванням лекцій, семінарів. Особисто Григорій Омельченко це робив, перебуваючи на різних керівних посадах згідно з його статусом від інших, які зобов'язані були цю інформацію надавати і не просто надавати, а надавати вчасно і вже опрацьовану в стислій компактній формі, що забезпечило йому економію часу на її освоєння. Добре відчуває перспективу розвитку явищ в часі, часто продукує нові корисні, але незвичні ідеї, які можуть здатися оточуючим прожекторськими нереальними. Саме це дало йому змогу бути корисним на всіх ділянках роботи, яку він виконував у різний час. Достатньо Легко розпізнає здібності партнера по його манері розмови, поведінці, по зовнішнім даним, схильностям і звичкам. Такі якості знадобилися йому, коли він перебував на посаді начальника відділу боротьби з корупцією і організованою злочинністю Головного управління військової контррозвідки Ес Бе У. Коло занять його в основному визначається не корисливістю, а зацікавленістю. Хоча елементи корисливості саме у Григорія Омельченка, а не його психотипу, явно є присутніми. Друга функція – переведення інтенцій у вербальну дію, прийняття рішень і сама дія. Програма реалізується ним з точки зору абстрактної логіки, направленої на виявлення загальних закономірностей. Прагне показати невідповідність старих схем, теорій, пояснень новій реальності. Противник будь-яких догм. У стосунках з оточуючими прагне бути об'єктивним, справедливим. Як керівник проявляє колективістську спрямованість, не здійснює жорсткого контролю, покладаючись на правильну оцінку здібностей кожного члена колективу. Часто підкреслює свій демократизм. Саме ці якості дали йому успішно просуватися у системі Міністерства внутрішніх справ ще в часи України в складі союзної держави. Від простого слідчого до заступника начальника слідчого відділу Міністерства внутрішніх справ. Саме перебування в міліції забезпечило йому захист від намагань завербувати його агентом Комітету державної безпеки. Адже в ті часи це просто не мало необхідності. Всю інформацію, якою володіла міліція, ка де бе могла отримувати на самому високому рівні, а звичайні співробітники ка де бе отримали від співробітників міліції навіть не за письмовим, а звичайним усним запитом. Тож в Комітету держбезпеки існувало неписане правило співробітників міліції не вербувати як агентів, бо вони й без того вважалися колегами по роботі, боротьбі з різного роду так званих ворогів радянської влади. Тож робота в міліції для Григорія Омельченка стала своєрідною індульгенцією, щоб його не завербували комітетчики. Третя функція – дія або переживання психотипу, яку спостерігають сторонні оточення психотипу, по-іншому робота на публіку. Це тим, чим може гордитися або соромитися психотип. Образ, який переживає, який спостерігається з боку його оточення, наступний. Він прагне себе показати рішучим, вольовим, проте ніколи не здійснює тиск на інших першим. Ці якості починають проявлятися в тих випадках, коли виникає необхідність відстояти свої інтереси. Вміє активно захищатися. Погрози і залякування його тільки мобілізують. В деяких випадках реакція оборони може бути неадекватною, несподіваною по своїй формі для противника.
Ось саме ці якості його психотипу дали Григорію Омельченку можливість уникнути вербовки його комітетчиками під час служби в армії. В своєму інтерв'ю Гордону він сказав, що з армії він повернувся, маючи звання молодшого лейтенанта. А проходячи строкову службу в радянській армії, це звання перед демобілізацією отримували тільки ті, що під час служби стали членами Компартії. Тож можна припустити, адже відкритих даних про це немає, що після строкової служби в армії, проявляючи свою рішучість і волю та неабиякі здібності, він попав в поле зору партійного керівництва військової частини і був залучений до керівництва комсомольської організації частини. А комсомольських ватажків особісти не намагалися вербувати, навпаки, уважно стежили за ними через інших завербованих солдат чи сержантів строкової служби. Перебування у Компартії і активна партійна робота служили Григорію Омельченку надійним захистом від вербування як в армії, так і потім вербувальниками Комітету держбезпеки. А те, що він був активним комуністом і займав певні партійні посади, але не надто високі, немає сумніву, хоча б тим фактом, що, перебуваючи на викладацькій роботі у Вищій школі міліції, нині Українська академія внутрішніх справ, у липні тисяча дев'ятсот дев'яностого року був обраний делегатом двадцять восьмого з'їзду Компартії Радянського Союзу, а це було неабияким на той час успіхом. Четверта функція – внутрішнє сприйняття психотипом, самооцінка своїх дій та переживань. Він погано розбирається у справжньому ставленні до нього оточуючих, тому вимушений вірити в те, що сам про себе говорить. Часто не догадується про недоброзичливе до нього ставлення декого з його партнерів. Не може диференційно підійти до оцінки добрий поганий, тому зорієнтований на далеку психологічну дистанцію. Не любить відверто говорити про свої внутрішні проблеми і переживання. Намагається утриматися від демонстрації своїх сильних почуттів і емоцій. Не любить нав'язування до себе почуттів з боку партнера, тому намагається уникати зближення. А ось ці його недоліки і ці якості його психотипу дали йому можливість уникати небажаних і компрометуючих зв'язків, а також ще більше посилили його обережність і негативне ставлення до аморальних та антисоціальних вчинків. Він володіє вродженим вмінням аналізу подій і ситуацій та рідкісною стороною цього вміння – підвищеною обережністю при прийнятті рішення. Це, правда, часто не давало йому вчасно втілювати свої рішення і задуми в життя, але і одночасно оберігало його від підозрілого ставлення до нього начальства, а згодом і керівництва держави. П'ята функція – рівновага, баланс з оточенням, тимчасове порушення балансу при прийнятті рішень і знаходження шляхів його відновлення при появі бажання думати, діяти.
Для встановлення балансу рівноваги він потребує ліквідації дискомфорту оточуючої обстановки. Сам він не вміє слідкувати за своїм зовнішнім виглядом, здоров'ям. Це є поза його увагою. Вважається ним не вартим, щоб цьому приділяти час. Тому турбота з боку партнера про затишок його здоров'я і самопочуття розслаблює його, знімає збудження і напругу. Шоста функція – ріст активності з метою відновлення порушеної рівноваги. Він активізується під дією висловлення почуття симпатії, дружелюбності з боку партнера. Найбільш прийнятною для нього формою активації є виявлення по відношенню до нього здорового гумору, який викликає позитивні емоції, струшування. Сьома функція – контроль свідомості людини за процесом відновлення рівноваги. Він тримає під постійним контролем недопущення помилок, які мали місце в минулому. Слідкує за тим, щоб своєчасно застрахуватися від можливої небезпеки, попереджає про це інших, часто пропонує радикальні вирішення відносно виходу з скрутної ситуації. Проте сам проявляє обачність, вичікуючи моменту рішучих дій. Саме ці якості його психотипу спонукали його до того, що він став одним з ініціаторів створення спілки офіцерів України, головним завданням якої по сьогоднішній день є створення і утримання широко розгалуженої мережі забезпечення стабільності незалежної України. Список членів цієї мережі намагалися отримати в свій час Ес Бе У, але спілка відмовила їм в цьому. Немала роль в супротиві передачі цих списків належить саме Григорію Омельченку. Восьма функція – щоденна робота, підсвідома поведінка, дії, що приносять задоволення. В побуті, домашній обстановці демонструє економність і розрахунок, вважає ці якості цінними, утримується від великих витрат грошей без належної на це необхідності. Епізодично намагається навести порядок в оточуючій його обстановці, але такого роду практичності надовго йому не вистачає. Отож звідси ми можемо зробити висновок, що спочатку ка де бе, а згодом Еф Ес Бе Росії мали можливість завербувати Григорія Омельченка, але об'єктивні і суб'єктивні причини стали їм на перешкоді по досягненню цієї мети. А згодом, коли Григорій Омельченко набув відповідного досвіду, як уникати таких намагань спецслужб ворожої країни, а про те, що ця країна є ворожою, він неодноразово стверджував у своїх публічних і непублічних розмовах, то в спецслужб Ер Еф не було більше можливості це зробити. Звичайно, це є моє, тільки моє судження, але воно базується на психологічному аналізі психотипу Григорія Омельченка і його життєвого шляху.
Про таких, як він, я завжди кажу, у нього чудовий ангел-охоронець. Таким Господь помагає, тож нехай надалі Господь допомагає Григорію Омельченку стійко стояти на захисті інтересів України по забезпеченню її незалежності. Ну, а наших ворогів ми переможемо. В цьому сумніву в мене немає жодного. Ось і все про Григорія Омельченка, пасіонарія, патріота і громадянина незалежної України. Дослухавши це відео до кінця, обов'язково підпишіться на мій канал під цим відео, покладіть лайк під цим відео і по можливості прокоментуйте це відео, а також розповсюдьте це відео в інших мережах і між своїми друзями і знайомими. Буду вдячний кожному. Для мене як блогера це є важливо.